Та, та, та. Як ви всі знаєте, на цьому каналі я записую що? Правильно, Майнкрафт і всілякі такі ігри. Але сьогодні я вирішив попробувати записати на цьому каналі дещо більше. Я ніколи не грав в FNAF і вирішив почати в них грати з першої частини. Тому приємного перегляду, і ми продовжуємо. Я вже від... Я вже відчуваю, що буде дуже важко, адже я ніколи не грав в FNAF. Хоча дурю, грав. Ем... Десь рік тому. Так, і все, що я знаю, е, що...
Привет, привет, привет!
Так, стопе. Я не знаю, звідки тут москальська мова. Я просто скачав е, весь ось цей. Коротше, ви зрозуміли, FNAF скачав. Я вас завіряю, буде інтересно. Все, що я знаю тут, це то, що я нічого не знаю. І будемо розбиратися разом з вами. У мене зараз прям мурашки по шкірі йдуть, я не брешу. У мене за вікном просто, е, просто ніч. Я нічого не бачу там. Е, і... О, ось якась... Хто там даб-даб співає? Не розумію хто. Але поки я все, що знаю про цю гру, то що тут є чотири аніматроніка, і от мені цікаво, де іменно четвертий. От тут во може є десь Бонні якийсь. Е, я знаю, що ось це во Бонні, це Чіка, а там Фредді. Е, я зараз е, вирішив пограти, адже е, скоро має вийти фільм, або вже вийшов. Е, залежить, коли я викладу це відео. Е, і я би хотів по нього піти. О, пише, тут я зараз знаходжуся, і коридори всілякі. Так, і отут в самому дальньому знаходяться аніматроніки. І вибачайте, що я так тихо розмовляю, просто мені стрьомно. Е, адже я на... тут працюю охоронником, тут всіляк дуже багато паутини всілякої, вентилятор жужжить, в мене вісімдесят два відсотки заряда енергії. Е, що тут? Опа. Це як в дві тисячі... Е, я ще не застав того, що е, прям була дика гра, е, популярна ця гра. Е, і сам в неї ніколи не грав. А чому камера зломана? Тільки звук. Не знаю, до чого цю, тут звук. Може, це якась механіка особлива, так.
Хто співає? Хто включив музику? Поки що аніматроніки всі є. Всі є. Це поки що тільки перша година, а нам треба ще п'ять годин виживати. Так, поки що всі аніматроніки. Так, нікого немає. Т-т-т. Я от, знаєте, що знаю? Я все знаю, що якщо аніматроніки мене зловлять. Йоперний театр, я ж вийшов. І так, ви як зрозуміли ви, тут все спочатку. Через що? Тому що, тому що я нажав нечайно Escape. Ви десь таке бачили, щоб нечайно нажимався Escape? От і я теж такого не бачив.
Привет, там, привет, привет!
Що за фігня? Е, так, все ще так я і не договорив. Якщо аніматроніки, ось ці во, троє, чи ось ці во, ем, та, я знаю, що тут во Фоксі ховається. Хоча до того я казав, що я не знаю. Та я збрехав. <laughs> Е, і, коротше, е, вони роблять дуже страшну штуку з тобою. Е, тобто, ось е, в них прошивка така є, в тих аніматроніків, що якщо вони тебе зловлять, вони не бачать тебе як людину, а бачать тебе як е, екзоскелет, який без костюму. І вони хочуть любими способами тебе запихнути в костюм. А якщо вони тебе запихнуть туди, тобі буде ой як не солодко. Адже там механізми, які видавлюють, можуть тебе і вбити, або дуже сильно травм... травмувати. І, до речі, я бачив фільм, ой, не фільм, а... Е, опа, що за музон? Я бачив трейлер до фільму FNAF, і ось цей во кекс був е, біля Чіки. Ось, до речі, вона досі з ним. Е, і він доволі злий був. Щось не хочеться мені тут сидіти раз біля нього, е, адже це якось стрьомно. Е, так, нікого поки що, ніхто звідси не пішов, все поки що спокійно. Е, так, як двері зак... Опа, з таким звуком прям на прольоті. Е, так. Поки що нікого нема. А можна якось оцей во вентилятор? Він мене нагнітає обстановку. У мене прям мурашки по шкірі йдуть. Я максимально не полюбляю хорори, але якщо ви під цим відео наберете кучу лайків, то я постараюсь зняти ще один хорор з своєю вебкою, якщо я її знайду. І тоді ви зможете побачити мою реакцію, адже я не дуже полюбляю хорори.
Ви колись любили щось і не любили одночасно? От в мене таке саме з хорорами. Типа, і стрьомно, і інтересно. Так, виключайся. Е, так, досі ніхто не зник. Це перша ніч, а тут, по ідеї, їх п'ять. То тільки перша година ночі з шести. М-м- Так, давайте хтось зникайте. А хоча ні, не зникайте, бо мені стрьомно буде. Е- так. Закрийся. Це що за скрімер був? Я просто собі сидів. Хтось зник? Ні. Я не розумію, що це що ново було. Так, вроді би тут нічого. Так, і до речі, якщо вам сподобається це відео, ви напишіть в коментарях, яку, ем, на яку чи знімати продовження до, наприклад, другу частину. Хто там даб-даб говорить? Це вроді би не скібіді туалети. В чотирнадцятому році їх ще не було. Поки що все чисто, ніхто не зникає, це друга година ночі. Е, надіюсь, і так цілий день буде. Та, цілий, цілий, цілий день. Ем... Опа. Хто з... А, це, це що? Хто зник? Так, Бонні. Я не бачу Бонні. Може він... Супер! Я знову вийшов. Не нажав на Escape. Escape. Ага. Зараз знов зайду і повернуся. Ось я повернувся до ігри. Продовжити, але, звичайно, тут продовження не буде. І мені знов потрібно буде до третьої ночі сидіти. І прийде Бонні, я надіюсь. Адже він, скільки я знаю, самий най... Та закрийся ти, москалю недороблений зараз. Зараз я спеціально буду говорити, щоб його перебивати. Перебивали його тут во кнопочку натисну. І... Ну, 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 ну. Ні, сам іди в дупу. Е, так. Е, перша камера. Так, тут нікого. Все, поки що можна сидіти на чилі, говорити з вами. Правда, не знаю, що. Е, також пишіть свою думку в коментарях. А я поки що...
Хапну цукерка. Так. Дуже смачний з м'ятою. М'ятний. Перепрошую, то від страху. Та хто там постійно даб-даб співає? Так, поки що всі на місці, у мене дев'яносто два відсотки заряду. Все поки що по кайфу, у мене мурашки по шкірі йдуть. Але все нормально. А ну зачекайте. Ні, здалося, що щось впало. Е, ну, це хорор вночі. Звичайно, тут щось вдасться. Поки що все спокійно, по камерам нікого немає. Я просто сиджу в своїй кімнаті та виключте той вентилятор, він енергію мою тратить. Ну, лампочка ще нікуди куди не йшла, але чому нащо тут той вентилятор? Він тільки обстановку таку лиху наганяє. Я от не розумію, нащо я лізу до клавіатури і постійно Escape нажимаєш, е, мене викидує з ігри. Це вже третій раз. Нащо я це роблю? Нащо я взагалі до клавіатури лізу? То якийсь дурдом. По камерам так переключатися вроді би не можна по клавіатурі. І... Ну, хтось зникати буде, мені вже нудно тут сидіти. Це перша година ночі. Тут нікого немає. І я не розумію, що це таке. Перша година ночі. Напевно, треба до другої години ночі е, дочекатись. Давайте чекаємо. Шкібрідіб даб даб даб, yes, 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 скіб. Чекайте, я, похоже, баг знайшов. Бачите, якщо я тут во світло є, і я на камерах, то світло тут возникає. Баг. Повний баг. Що за недороботка? А? А? Ну то ігра дві тисячі чотирнадцятого року, але хто там дабкає? Дурдом якийсь. <laughs> Також пишіть, чи якщо ви йшли на фільм FNAF, чи вам він сподобався, чи як там вообще сюжет, чи вообще його, чи це просто завишені очікування, чи його потрібно дивитися, чи ні. Пишіть свою думку в коментарях, я обов'язково прочитаю. Надіюсь, я не дуже тихо говорю, просто мені так стрьомно. <laughs> Вибачаюся за це. У мене мурашки по шкірі йдуть.
Звичайно, мені стрьомно буде. Ай, бляха. А ще я вообще в хорор поліз. Мені ж тепер кошмари по ночам снитимуться. Так, хто там? Опа, Бонні нарешті втік. А чому нарешті? М, Це, напевно, радість має бути. Що тільки в третій годині ночі, а ні- а не в першій. Е, так. Надіюсь, ти мене не з'їш, правда? Чи просто кажеш, на... надійся далі, та? Чому в мене вже п'ятдесят один відсоток? Я не розумію. Не можу мишкою попасти. Е, опа. Так, світло включайся. Двері закривайся чи ні? Опа, ча, ти що тут робиш? Ще хтось пропадав? Ні. Ніхто не пропадав. Я так розумію, ось цей коридор. М, Це ось я, ось тут е, камера, е, яка зніма. Чому я вийшов? Я ж не хотів виходити. Опа. Е, Так. Він, по ідеї, зараз має тут появитися. Дуже. А, дуже напряжонка. Е, і. Опа, ти тута. А що ти там робиш? О, бляха, ото скрімер. Е, м, без матюків, правда? Е, так. Я просто дуже налякався. Ти там. Дивіться. Якщо я відкрию двері там і включу світло, там буде Бонні, та? Та, він там є. Отже, е, якщо там немає а, ам, амінакроніка. <laughs> Е, я просто так нечайно сказав. Отут во ні, нікого немає. Е, та, а отут во. А тут теж Бонні тепер немає, там просто силует був. Так, тепер тут і Чіки немає. Е, так, і де вони всі? Так, Чіка тут. Опа, Фоксі. Фоксі, Фоксі, де Фок... Фоксі там. Я от не можу Бонні знайти, мені він потрібен. Так, іде Бонні. Е, Я маю слідкувати за всіма амінакроніками. <laughs> Я їх так смішно називаю. Амінакроніки. Е, так. Так, от Фоксі. Так, що за звук? Мені вже страшно, це п'ята година. Опа, Бонні.
Так і там перебирає своїми костями. Я так розумію. Так ось стоїть там. Мені стрьомно, рятуйте мене. Я не хочу більше в це грати. Опа. Я закрию, я просто буду чекати. Е, якої там. Опа, нікого немає. Я все-таки подивлюся по камерам. От тут во стоїть гад. Так, тут нікого. Опа, отут во. А я знав, що ти там. Тому спеціально закрив. Так. Стоп. О, я! Yes! Я пережив цю ніч! Уявляєте собі? Я профі. О, та, мені аплодують вже. Так, дру... А, блін, то ж п'ять ночей. М-м, кепсько мені прийдеться. Але нічого, витерплю. Так, поки що всі на місці. Тут нікого немає, його треба виключити. Оскільки я знаю, по ідеї, на другій ночі вони мають бути ефе, е, той, енергійніші. І мені буде тотально так стрьомно. Так, закрийся. Е, Вже двох немає. Тут один. Е, так, де другий? Так, я не розумію. Один є, то Чіка, напевно. Так, а де ще один? Е, так. Хтось там знов діпкає. Так, тут тільки Фредді. Е, Так, а інші де? Я не розумію. Е, так. Е, де? Де, де, де? Тут, напевно, Чіка. Е, але де Бонні тоді? Може, він тут взагалі стоїть? Чекає мене. Підчекує. А ні, це Бонні. А де Чіка тоді? Напевно, на кухню пішла. Так, я от Чіки е, не бачив так. Та якби отут во. Бонні вже в нас тряп... траплявся. Що ти зириш? Так, ось Бо... Та Бонні. А де Чіка? Так. Та, напевно, Чіка там. На кухні щось куху варить. Так, ну поки що вони так активніші, тут, тут тільки перша ночі.
О, Бонні вже тут. Іди в дупу. Так. Ні, нікого нема. Так, нікого. Ось йди та йди в дупцю. Так, я не. Ой, бляха, я так о, в штани наложив від ось цієї. Так, поки що, де. Де Бонь? Ось, Бонні досі там стоїть. Чіка теж тут во. Так, Фоксі нікуди не біжить. Е, і. У мене вже галюни починаються. Так, може тут вообще. Ні. У мене вже шістдесят. Тут тільки перша година, друга година ночі, а у мене тільки шістдесят чотири хп. Хто там діпкає щоразу, я не розумію. Може вам світло включити, щоб ви обісрались від страху, від світла. Може ви на світлі горите, демони недороблені. Що ти зириш знов? Задовбав. Так, Чіки тут немає. Так, може вона взагалі там. Так, тут нікого немає, тут теж, тут. Похоже, Чіка на кухні щось робить. Тістечка свої смертельні, наприклад. М Та, бо тут во звук, типа, пише, що є, а так нічого немає. Опа, стоїть отут во в кладовці. От і стій там. Тут тільки друга година ночі, а у мене вже. Так, стій далі там. Нікуди не вилазь. У мене вже сорок дев'ять, сорок дев'ять відсотків. Але то тільки друга година ночі. Це божевілля якесь. М Е. Це що за блокіровка? Йоперний театр! Що за дурдом? Я не пережив цю ніч. А, такий скрімер ще мене ніколи в житті не лякав.
Повний капець. Я би сказав, тотальний. Дякую за перегляди, що додивилися до цього моменту. Я на цьому буду закінчувати, адже мене налякали. На другій нічі нічці зламали, можна так сказати. А, тут можна продовжити. Ну, коротше, ви знаєте, що буде в наступній серії. Продовження другої ночці. Ночі. Ну, коротше, всім на добраніч.